Доброго дня! Сьогодні розповім, як після недільного служіння вирішили поїхати в ліс за грибами, так як вирішили, що після дощів вони вже мають бути. Виїхавши на поле, висадили з прицепа нашого пончика. Так як біляшик уже за нами біг по вулиці, то пончика висадили на полі, тому що він менший. І хто слідкує за моїми відео, то той знає, що так, це той самий пончик, який передушив десяток цесарят. Тіла цесарят ми позбулися, а от пончика позбутися не змогли. Все-таки ми його любимо, все-таки він брат біляшика менший, хай собі бігають. До лісу ми їхали уже в ту пору, коли корівки підганяли до села. По дорозі зупинилися біля каналу, щоб доляти в радіатор води.
Це сьогодні ми знайшли. Всім привіт! Це сьогодні ми знайшли. Да, мамця?
Що знайшли?
Оце, бачиш?
Чого ми знайшли? Воно там завжди було.
Тут, ну да, мама. О.
Давай татові води наберемо.
Мам, ти знаєш, що тут бобри сісуть, вони там бобер живе, реально. Я не шуткую, там жива.
Давай, я татові води наберу.
Я сам.
Ну, набирай. Ти набереш повну?
Я не знаю. Як сама це наберу?
Набирай, набирай, неси, татові винось.
Як змог бачити? Та вони мені мішають.
Пончик.
Та вже такі на бачить. Мама, поросята ми те побачимо, бо все не буде тут, то у нас бензина не буде, да? Да, мама? Правильно.
То це ж ми не бензин доливаємо, а воду в радіатор.
Да. Мама, бач, тут води не буде, то а все у нас бензин. Води не трактора не буде, да? А, мама! Мама! Ай, ай! Мама!
Оскільки дорога до лісу та ж сама і пролягає вона між соняшниками, то цілу дорогу насолоджувались їх ароматом. Адже вони, коли достигають, дуже гарно пахнуть.
А тут стояв магазин їхній, бач.
Прямо при в'їзді у ліс Юра знайшов невеличку сироїжку, і ми подумали, грибів у лісі валом. Показуй.
Ось, дивіться. Це батько знайшов.
Давай.
Що? Куди знайдемо, да?
Паня, зрізай. Зрізай, диви, яка.
Ви не замітили, да?
Ну, замітили, давай.
Все. О.
Ага. О.
Другом, да, мама?
Да.
Просто я не вмію її Це хорошо.
Час від часу у лісі можна побачити ось такі акуратно копані ямки. Це ті, хто ходять з металошукачами, ось таке у лісі лишають.
Давай, диви, які красуні. Зрізай. Покажи ну мамі, чи корінчик чистенький. Ану. Так. Чистенький. Давай ну ми її тако чуть надломаємо. Чистенький. Чистенька, зрізай. Зрізай, диви, ще одна.
А, я ось!
І ось, да, давай.
Я побачив цього, да?
Да. Ні, ця червивенька, все, викидай. Викидай, давай, дивись ту, давай, дивись.
Оця. Ця.
Ну, зрізай, зараз побачимо. Показуй, ну. І ця червивенька. Все, червивеньку викинемо.
Да, мама.
По тому, як знайшли ще кілька сироїжок, знайшли ось таке диво, схоже на опенька, але це не опеньок. Скоріше всього, це мухомор.
Це, мабуть, мухомор, але дуже гарний.
Там збоку біля пенька, біля дерева. Ще їх росло кілька. Ми подивилися і вирішили викинути. Ось у такі хащі я полізла після за грибами, тому що колись ми тут збирали бабочки, восени тут збирають опеньки, але тут ось така густина, що я там ледь проходжу, мало не вирвала добрий шмат волосся, насипала сміття у відерце і мусила звідти вилазити.
Копають, хтось копає, шукають золото.
Ти чо?
Що?
Та що, существує золото?
Ну я не знаю, але щось копають там.
Мам, може це шукають як? Це шукають річку скварця, ті реки шукають.
Дивись, ось яка стежка. Йди по стежці, тут косулі ходять.
Мам, я два дерева.
Нащо тобі ті дерева? Йди по стежці.
Два дерева.
Дивись, які великі.
Ага. Мам, диви, що я тягну.
То наш ти це тягнеш?
Потрібно.
Тобі потрібно все, молодець. Диви, яка лісова печеричка.
Мама, а вона це мухомор?
Не знаю, але ми їх не збираємо.
Що?
Диви, помолочені поля.
Да, все свою да.
Да, вже змолотили.
Ваня, як діла? Хорошо. А хто дрова грузить? О! Вікторівна, на зиму фатить? А чого оставляєш? Скажи щось.
Ну, ось так знову я працюю, чоловік сидить, що ж тут ще скажеш?
На
Ну, а ось це була остання сироїжечка, яку ми знайшли. По дорозі вирішила зазирнути у гніздо з осами. Як бачите, дощі їх заляли, вони загинули. Далі погукали мене мої вийти з лісу десь туди за ліс. Я думала, вони вже не знати, скільки грибів знайшли. А вони, виявляється, пішли, як агрономи, по полю. Поле саме сіється, вони пішли дивитися, як земля оброблена, наскільки рядів сіялка ходить і так далі. Одним словом, хоч цим помилувалися. Поки хлопці споглядали процес сіяння, я на собі зловила кліщ.
Ти з ним поїдеш? Ніхто, ти сам.
Ну і повернувши вже на фінішну пряму, ми робимо висновок: грибів у лісі таки немає. Проте добре помітно, як уже на торішньому сухому листі лежить свіже. Ну ось якби результат нашого тихого полювання – це пів відра різного сміття, яке нападало у кущах, та 4 нещасненьких сироїжки.
Я пончик.
Але ж це також і радість, і собакам, і нам,
Яйця поділив.
Да.
і враження, і природа. Неймовірний запах лісу, відпочинок.
Пончик.
А ще по дорозі ми помічали, що вже достигає горобина, достигає глід та шипшина. Вирішили об'їхати село і подивитися, чи є на ставу лебедята, таки вони ще є, всі шестеро.
Є четверо, п'ятеро, шестеро, є всі.
Усю, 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 усю.
Ось і все.
Лебедь,
Я...
А як ти думаєш, до будучу полетіти самим чи ні?
Звісно, буду вулиці. Вони ще місяці полетять.
Наконец-таки. Мама.
Коли на рибу йдемо?
Баночка.
Виходь, поїхали. Викидай, молодець.
Там одна росати вкрав.
Все, поїхали.
Росати взяв рибу, тінися. Ой, дай мою руку.
Все, гайда додому.